шістнадцять днів проти насильства. З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня відбувається щорічна всесвітня акція. Така кампанія вкотре наголошує, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням її прав. В рамках цієї акції двадцять п'ятого листопада у Борисполі на Європейській площі також відбувся захід.
З початком війни ця проблема збільшилася. Ми ж розуміємо, який градус емоцій в суспільстві, і люди не завжди вміють володіти своїми емоціями. Наша мета, ну, перш за все, це донести до суспільства, що ця проблема існує, закликати людей не замовчити цю проблему і піднімаємо питання щодо боротьби з нею серед населення, щоб люди не замовчили цю проблему, щоб люди говорили про неї, щоб вони усвідомили одне, що тільки разом ми можемо її подолати.
Організаторами акції є служба у справах дітей та сім'ї, сектор ювенальної превенції, сектор протидії домашнього насильства та громадська організація «Ініціатива». Учасники акції роздавали інформаційні брошури, розповідали, куди звертатись у випадку домашнього насильства і як захистити себе та дітей.
Національна поліція всі шістнадцять днів буде залучена до цієї акції, буде проводити інформаційну широку кампанію «Дій проти насильства». Щодня буде проводитись вуличні акції, зустрічі з громадами, з мешканцями громади, і будемо освідомляти громадян, що таке є домашнім насильством і як з ним боротися. Є з нами психологи мобільної групи соціально-психологічної допомоги, які з нами спільно працюють. А будь-який громадянин сьогодні може надати нам звернення, звернутися за консультацією. Ми проведемо консультацію, надамо поради психолога і далі будемо вживати заходи.
Для найменших організатори приготували подарунки – блокноти, олівці, м'які іграшки, світловідбивні браслети та повітряні кульки. До того ж, бажаючі мали можливість сфотографуватись у поліцейському авто.
Насильство – це коли е, хтось робить те, чого ти не хочеш, і змушує тебе це робити. Є е, фізичне насильство, е, по-моєму, є ще психологічне насильство. Там багато їх так. Поліція розказує, е, як цього запобігти та як, що робити, якщо до тебе, ну, будуть так підходити та щось змушувати робити. Ну, це важливі дуже заходи.
Це коли, ну, щось б'ють дітей там, або ще щось.
А ти знаєш, що потрібно робити в таких випадках?
Треба дзвонити в поліцію або ще щось. Поліція – це люди, які допомагають, ну, там, Приїжджають, коли хтось щось краде у людей. Ну і допомагають людям так.
Станом на двадцять п'яте листопада до сектору протидії домашнього насильства надійшло близько трьох тисяч викликів, пов'язаних з домашнім насильством на території Бориспільської громади.
Майже сімдесят відсотків з них знайшло свого підтвердження. Притягнуто до адміністративної відповідальності вісімсот вісім осіб, це кривдників, складено термінових заборонних приписів стосовно кривдника у нас шістсот, шістсот термінових заборонних приписів і розпочато кримінальних проваджень у нас саме за домашнє насильство це тринадцять.
За її словами, найчастіше насильство скоюється відносно жінок. Проте майже двадцять відсотків звернень стосуються і чоловіків. Тож, якщо ви або ваші рідні страждаєте від домашнього насильства, звертайтесь до поліції за номером сто два або ж до сектору протидії домашнього насильства за номером п'ятнадцять сорок сім. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.